І знову і крик душі, я не знаю, що, ну, я не знаю, що мені робити, ребята, потому що, ну, я сейчас буду поднимать горячие линии, я сейчас буду э, писать, строчить, звонить, э, бить во все колокола, но я прошу і вас тоже, бийте во всі колокола, потому що, ну, якщо б ви сіли на моє місце, послухали зараз те, що я вислухав, я подивився, що б ви зробили. Не знаю, що до президента ще раз, давайте звернемося ще раз до президента, він же ж у нас який ніякий верховний головнокомандуючий. Отже, звертаюсь до Верховного команд... Верховного головнокомандуючого Збройних сил України, президента Зеленського Володимира Олександровича з наступним. Володимир Олександрович, щойно мені по- зателефонувало два військових, сто двадцять дев'ята, е, двісті тридцять восьмий батальйон, сто двадцять дев'ята бригада. двісті тридцять восьмий батальйон, сто двадцять дев'ята бригада, Т Р О. Хлопці, по-перше, скаржаться на комбата Павченка, який просто пацанов кладе пачками. По-перше. По-друге, з вісімдесяти, з вісімдесяти чоловік, яких він відправив на передок, увага, повернулось п'ятеро. По документам у них є чотири танка. Але це тільки по документам. По факту, як сказав сам комбат Павченко, хоч саперними лопатами йдіть на передок. Ну, проти танків, проти арти. Тому я б хотів би до вас звернутися, пане президенте. Я в цьому житті ніколи нічого не боявся і боятись не збираюсь. Але я включаю зараз мозги і постараюся день ці два розговори не викладувати. Бо якщо я зараз викладу ці два розговори, якщо ви не почуєте, якщо ви не приїдете до хлопців, якщо ви не створите комісію, не врятуєте їх або не підкріпите їх, щоб вони могли врятувати і свої життя, тому що там дуже багато поранених, там уже ригають осколками. Просто. Це ще соту часть я озвучив того, що я почув і записав. Якщо ви зараз терміново не відреагуєте, не приїдете, не врятуєте пацанів, їх завтра покладуть. Але це вже ви несете відповідальність особисто. І не треба мені розповідати, що ви не бачите, не чуєте, не знаєте. Все ви бачите, чуєте, знаєте. Інакше б мене не тягали по судам, б мене б не тримали під домашніми арештами, мене б не тримали з мішком на голові в С Б У і не били б в моїй бахаті С Б У. Все ви чуєте, бачите, знаєте. Бо коли ті пацани, двісті двадцять восьмий, теж обратилися до вас, тепер вони щезли. Часть в больниці лежить, часть на, нулю, нуль, на нульовці примусово, часть зникла повністю. Тепер почали дружини зникати. Так от ще раз кажу, двісті тридцять восьмий батальйон, сто двадцять дев'ята бригада, Т Р О, комбат Павченко. Просто пачками кладе пацанів. Пацани зараз дзвонять мені, кажуть, мало того, що у нас трьохсоті, двохсоті, і ми завтра двохсоті. Ми це знаємо точно, тому що тупо нас кладуть. Знають, куди бить, знають, куди лупить. Пацани вже рвуть і кров'ю, і осколками, і всім іншим. Каже, у нас просто тут ад кромешний. І нічого немає, нічого немає.
Но по документам все є. І чотири танка є, і, оказується, вони проходили обучення, якоби. Це по документам. Не доводьте діло до гріха, не давайте мені опубліковувати ці два розговори. Потом не розказуйте, що Оскер права рука Кремля. Я сейчас просто прошу вас, молю вас, пожалуйста, обратите внимание на двісті тридцять восьмий батальйон сто двадцять дев'яту бригаду Т Р О. Приїдьте туди, врятуйте хлопців, ротацію їм зробіть і підкріпіть позиції, тому що їх просто там кладуть, причому кладуть наші комбати, такі як комбат Павченко. А нормального комбрига ротного убрав Павченко, який був з ними, який тримав їх, який забезпечував їх, який уводив їх з тих позицій, де вони були здані, ті позиції. А ви, ну, не знаю, розпощуйте, бийте в усі колокола. Потім не кажіть, що я агент Кремля. Сядьте со мною, послухайте пацанів і лягайте спати спокійно, мовчки. Потім поговоримо, хто тут агент Кремля і колаборант. Послухайте всі ті розмови, які я сьогодні вислухав. І лягайте спокійно спати. Це я говорю тим, хто диванні експерти розказують, я працюю на руку Кремля. Не, да, не доводьте діло до гріха, щоб я ці два відео опублікував. Бо вспливе таке, що не приведи Господи. Уже потім ніхто нікого не остановить. Харе знищувати пацанів. Я, я не проти. Я за те, щоб всі рашисти запаковані були в нашу землю. Ну чого там повинні лежати наші пацани? Які себе захистити не можуть, себе не можуть захистити, тому що у них нема нічого, у них тільки по бумажкам все є. Так хто зрадник? Хто внутрішня гнида, хто колаборант? Я? Ну так сядьте на мою гарячу лінію. Послухайте, що розказують пацани, які зі мною вже прощаються. Потім будемо говорити, хто колаборант.